А однозначно нам потрібно закінчити вдало посівну кампанію, а вийти на показники, які були б не менше за минулий рік по кількості засіяних площ, для того, щоб гарантувати продовольчу безпеку всередині країни і, відповідно, експортний потенціал. Від цього залежить валютна виручка України. Але в цьому сезоні, окрім дійсно фактору війни, який є дуже важливим і впливовим на стан роботи товаровиробників, а фактор погодних умов теж відіграє дуже велике значення. Спочатку посуха, яка знищила значну кількість врожаю, потім не давала можливості вчасно посіятись через сухий ґрунт, неможливості вносити відповідно насіння в поля. А зараз це супроводжується навпаки великою кількістю опадів, що не дає можливості заходженню техніку в поле. Відповідно, ми бачимо і затримання з можливості зібрання нового врожаю, таких як кукуруза, соя, соняшник, так і неможливості повною мірою здійснювати посівну кампанію. І дійсно на сьогоднішній день заплановано, вже не заплановано, засіяно порядка 74%, це до 5 мільйонів гектарів землі. Хоча цей процес мав би завершитись трохи раніше. Але, знову ж таки, всі в роботі, всі сподіваються вчасно закінчити свої роботи для того, щоб культури зійшли, для того, щоб бути підготовленим взимку вже готуватись до посіву ярих.